В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Віддав життя за Україну. Додому на щиті повернувся ще один відважний воїн. Старшого сержанта Миколу Рокочу нині в останній шлях провели на Садгірському кладовищі у Чернівцях. Слава та вічна пам'ять відважному захиснику. Оздоровлення та відпочинок дітей під час літніх канікул. Відтепер батьки зможуть відправляти своїх чад у табори і поза межами області. На цю програму з міського бюджету виділили майже десять мільйонів гривень. Подробиці знає Антоніна Фігель.
Літо – це час відпочинку, оздоровлення та нових вражень для дітей. Відтепер малеча з Чернівців зможе поїхати не лише до таборів області, але й поза її межі.
Виділені кошти у розмірі дев'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень на ці потреби, тобто кошти є. А з іншого боку, ми трішечки змінили положення про оздоровлення. Було про оздоровлення, тепер мова йде про відпочинок та оздоровлення. Різниця в тому, що оздоровлення не менше двадцяти одного дня, відпочинок, відпочинкова кампанія може тривати від чотирнадцяти днів.
За ці кошти профінансують путівки для різних категорій дітей, зокрема соціально вразливих.
Діти-сироти, діти батьків позбавлених батьківського піклування, так, діти військовослужбовців, діти загиблих, безвісти зниклих, багатодітні діти, діти з інвалідністю, ну і інші соціальні категорії.
Через повномасштабне вторгнення умови відбору таборів значно ускладнились. Пріоритет – безпека. Тому серед обов'язкових вимог – наявність укриттів та включення табору до національного реєстру. У Мигово є один із небагатьох таборів, розповідає Ірина Ткачук, що відповідає усім критеріям. Він працює круглорічно і готовий прийняти дітей уже цього літа. Відтак п'ятдесят місць там зарезервували спеціально для чернівецьких дітей.
У Мигово є табір, який готовий прийняти наших дітей, але це така, знаєте, скоріше домовленість партнерська. Вони хочуть просто допомогти місту Чернівцям, тому що вони по тендерах оздоровлюють дітей з Києва круглорічно.
Ірина Ткачук додає, сподівається, що вдасться знайти більше баз для дітей. Окрім того, батьки можуть самостійно підшуковувати табір, який погодиться прийняти дитину на відпочинок чи оздоровлення. Вперше цього року збільшили і суму відшкодувань за одну дитину.
Нині це п'ять прожиткових мінімумів, якщо ми говоримо про оздоровлення, то це майже шістнадцять тисяч гривень. Ну і теж з того, що буде корисно для нашої територіальної громади, ми забрали географічний ценз.
Тобто тепер діти можуть оздоровлюватися чи відпочивати не тільки в Чернівецькій області, але й за межами Чернівецької області.
Якщо ж вартість путівки буде дорожчою за передбачену бюджетом суму, батьки зможуть доплатити. Загалом за рахунок міського бюджету планують оздоровити понад шістсот дітей. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Пісня «Барометр настрою» та джерело натхнення. У Чернівцях відбулась прем'єра пісні Вікторії Георгіян «Не здавайся». Співачка презентувала кліп та наживо заспівала глядачам. На події побувала і наша знімальна група.
В час темряви та смутку пісня – джерело надії та мотивація рухатись попри все. Саме такий сенс заклала буковинська співачка Вікторія Георгіян у новий хіт «Не здавайся», яку нині презентувала в Чернівецькій обласній філармонії.
Це, напевно, перша пісня за довгий період часу з мого дитинства, яку я дійсно написала сама. Вона асоціюється зі мною, з моїм вайбом, тому що я є така людина, яка ніколи не опускає руки, рухається далі. Я впевнена в тому, що будь-які перешкоди в житті ми можемо подолати тоді, коли в нас є сила волі, енергія, знаєте, головне – здоров'я, і щоб всі рідні і близькі були поруч. А далі все буде круто.
Артистка впевнена, з музикою легше долати труднощі, адже в непростий для неї життєвий період і народилась ідея енергійної пісні.
Я дуже хочу, щоб ця пісня мотивувала людей не опускати руки, рухатися далі. В ній дуже багато сенсів, і я думаю, що слухачі зможуть знайти для себе вайби кожен, які, які йому підійде. Ця пісня і для жінок, і для чоловіків, і для наших воїнів, які мусять боротися за Україну. Все в нас буде добре. Цю пісню я написала, коли я була, напевно, не в самому найкращому стані, але, напевно, в такому стані пишуться пісні.
Над словами також працювала і подруга Вікторії Анастасія Рахмаєва.
Ми живемо в такий нелегкий період для нашої країни, і е, ця пісня, вона стане мотивацією і дасть друге дихання для наших людей. І для, ну, напевно, що кожен знайде себе тут, і кожна жінка, і кожен чоловік, і, можливо, дитина. От кому, наприклад, буває важко на душі, е, то я розумію, що е, таким чином ця композиція дасть друге дихання кожній людині, відчути себе важливим, потрібним.
Екранізувати хіт допоміг композитор Богдан Ластівка. Режисер відеокліпу зізнається, після прослуховування меланхолія відступила одразу ж.
Знаходився в такому дещо депресивному стані. Це весняна депресія, і тому і ми ще знаходимося в капкані негативних емоцій в зв'язку з війною. І я приліг, задумався, тут телефонний дзвінок, дзвонить Вікторія мені, каже: пане Богдане, я записала пісню, хотіла б, щоб ви послухали.
А, і вашу точку зору мені цікаво буде. Я послухав пісню, а там текст «Підіймайся, не здавайся, вставай». Одразу я перезвонив їй, запропонував відзняти такий відеоряд, відеокліп. Ми це відзняли, змонтували і от сьогодні хочемо його презентувати.
Вже невдовзі прослухати пісню та переглянути кліп можна буде на стрімінгових платформах. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Службовий пес вивів на слід порушників. Буковинські прикордонники вчергове викрили незаконні дії чоловіків. Прикордонний патруль на ділянці відділу Селятин зафіксував рух гірською стежкою трьох чоловіків. Сподіваючись, що складність маршруту дасть їм можливість відірватись, порушники збільшили темп, адже розуміли, що кордон зовсім близько. Проте розшуковий собака прикордонників чітко вивів їх на слід втікачів. Через деякий час порушники були затримані. Порушники виявились мешканцями Сумської області, які за допомогою електронної карти хотіли втекти до Є С. Поки це всі новини на сьогодні. Я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!